Утворився щит і купол захисту. Бій святих із злом. Побачила біля неї Архангела Михаїла. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Дякую кожному за донат. Сьогодні у нас незвичайне відео. Особливо світлячок із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», світлячок із духовним іменем Ізара, побувала у місці сили в Києві. Розповіддю про його відвідання та видіння, які вона там отримала, Ізара ділиться з нами. Цього тижня я неплановано побувала у місці сили Голосіївському монастирі. Дорогою туди, там і звідти наповнилась енергетикою місця. Енергії неймовірні. Там промовляла веління до фіолетового полум'я. Відчула потужну силу захисту, направленого на нашу країну. Пояснити це неможливо. Але і святі, і Спиридон Цілитель очищали батьківщину від зла. Там, на Лисій горі, я побачила бій святих зі злом. Це було і моторошно, і водночас надавало сили. Перемога на боці світлих, але ще не зовсім перемога. Бій ще триває. Територія монастиря вся була в душах, які стояли на колінах і молилися. Дорогою звідти, коли я проїжджала поблизу монументу «Батьківщина мати», побачила, як вона випромінювала світло. Воно відходило від неї і ставало щитом і куполом. Бо з боку Раші на батьківщину мати випромінювала вогонь їхня родіна мать.
Я відчула і ніби бачила цей вогонь і захист купола від нашої захисниці, батьківщини мати. Сама батьківщина мати сяяла золотим сяйвом, її золотаві енергії створювали щит з різнокольорових енергій. Це сяйво неможливо було не побачити. Я так задивилась на нашу захисницю, що мені відкрилося видіння. Побачила біля неї Архангела Михаїла. Він підняв вгору меч, і разом в них утворився щит і купол захисту, який покрив всю країну. Все, що попадало в цей простір енергії, миттєво згорало. Але багато що летіло і летіло то нижче, то вище, намагаючись оминути цей захист. Я дивилась на батьківщину мати і не могла очей відвести, задаючись запитанням, чи дійсно я все це бачу, чи мені просто здається. Силу, яка відходила від батьківщини мати, неможливо було не відчути. Я аж озирнулася, так на неї дивилась. Далі я вже їхала, замислившись над тим, що побачила. Відчувала дуже потужні енергії захисту і наближення перемоги. Захист від вищих сил дуже потужний. Бій і на тонкому плані, і на фізичному відбувається одночасно. Але ми помітно перемагаємо. Я ще кілька днів під враженням від побаченого.